В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, за нашим давнім православним українським звичаєм, кожну справу, яку би ми не починали в своєму житті, ми зазвичай звертаємося до Бога, щоб Він нам поміг і благословив. Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняє.
Що надумали купити на ярмарці?
Медового вина ось, з дикої черешні.
Яке тобі більш подобається? Дегустація Ні, ну, воно однаково, це однаково бутилка.
А яке я пробував? Маєш в виду, що яке подобається?
Ну, бутилка яка подобається.
А, бутилка, та бутилка, яка люба бутилка піде.
Люба.
Більш нічого вас не зацікавило, якісь вироби майстрів?
А ми ще не пройшли весь фестивальний, що пропонує.
Почали з вина.
Да, ми почали просто, я прийшов до знайомого, це раз. От, але що ми були і там, де свистки продають. Так що ми ще й свистків купимо.
Поки ще походили, подивилися, що тут представлено на виставці. Там бачив цікаві іграшки на подарунок, то пізніше підійду туди. Хороші враження, треба проводити такі дійства в Жашкові, в районі, тому це добре. Ну, треба більше рекламувати, щоб більше людей знало.
Можна вас запитати, що надумали придбати вже?
Ой.
Та що ви так реагуєте? Ой!
Чай, чай. Тут бачу, люди з Карпат приїхали. Тут цікаво чай. У нас такого немає. То ложечки їхні виробляють, мабуть.
Та гарне свято таке. І в нас, наприклад, у районі ще такого не було ще такого.
Дивлюся, хорошо. Воно жирафа хоче дехто. Може, жирафу купити. Сир купили, це бринзу. Зараз підемо ще чаю. Дуже мені понравилось. Ще ось побачимо, як далі пройде діло.
Що ти хочеш?
Жирафу.
Жирафа? А на що вона тобі? Яку, слухай, лучше взяти, оцю чи отаку?
Бо хочу.
Політавши над лужком, ми частуємо всіх медком. Всім корисний дуже мед, важко передати. З ним будь-яку хворобу легко подолати.
Та вже смак, що й говорити, з ароматом усіх квітів недаремно люблять мед дорослі і діти.
Ми уманчани, невеличка делегація, але яка дуже з радістю відгукнулася на запрошення наших колег із Жашкова, із села Сорокотяги, славного села. І ми не могли відмовити, щоб не приїхати із своїми майстрами, які сьогодні представили свою продукцію, і подивитися, як робляться такі гарні фестивалі. Ну, ми, щоб представитися більш конкретніше, то робимо одну і ту ж справу. Ми розвиваємо зелений туризм на теренах сіл, які мають свою історію, мають свою культуру, традицію. І таким чином хочемо представити все українське для українців і не тільки. І для тих гостей, яким дуже було б цікаво все це побачити, відчути на дотик і взяти собі на пам'ять.
У нас в Сорокотязькій громаді сьогодні свято, подвійне свято, тому що вчора повернувся наш сорокотязький кіборг. Це дійсно так, це не просто ми називаємо його. Нікович Володимир Іванович. І ми сьогодні з вами всі його зустрічаємо. Подякувати за те, що ви наш захисник, за те, що ви справжній чоловік, справжній воїн. І вручити цього козака від нашої лялькарки Лідії Михайлівни Кошикової. Оцей козак – це символ міцності і незламності наших українських чоловіків. Щастя, миру, добра і здоров'я.
З дитинства, мабуть, малював, але ніде не вчився. Я просто робив по спеціальності художником-оформителем на шинному заводі. І все, а так. А по це я зараз на пенсії вже з 2011 років. Та я це малюю так картини на продаж. Надихає зимою в основному, як нема ніякої роботи. Та й малюється.
Мед – це, по-перше, мабуть, одне з таких самих натуральних харчових продуктів, які залишились в даний момент. Тому що бджола від хімії просто пропадає, вона мед не носить з хімії. От. По-друге, мед практично від усіх хвороб запобігає. Оце якщо вживати щоденно по чайній ложечці меду, ви забудете про самі такі прості хвороби – це нежить, грипи, у вас буде хороший імунітет. От. А по-друге, мед весь організм людини дуже благоприятно діє. От. І на печінку, і на серце, і на желудок. Буквально кожен сорт меду може пролікувати, не просто запобігти, а пролікувати певні хвороби. Квітковий пилок. Ось, теж надзвичайно потужний природній комплекс вітамінів і мінералів. От, в ньому там 27 різних амінокислот, необхідних організму. Є такий Елемент рутин називається. В общем, в 15 грамах пилку йде суточна доза людини всьому, всьому найнеобхіднішому. Оце першовідкривачі в джунглі, в тайгу з собою беруть. Оце пильцю. В ній і вітаміни, і мінерали, і все скомплексовано природою. А по-друге, він не визиває алергії. Є ще перга. Оце ця сама квіткова пильця вже пережована, втрамбована в соти бджолині. Там вже ще більше поживних речовин. Ось, є супутні продукти, допустимо, такі як віск. Ось, на основі воску різні мазі, целебні припарки ставлять все-все-все. Прополюс дуже надзвичайно корисна річ, лікує язви желудків, природній анестетик, обезболює. Мертві бджоли дуже корисні при різних болях в м'язах, в хрящах. Вживається внутрь, приймається, можна зробити на воді, запарюються, мертві бджоли подрібнюються, вживається. Можна настаювати на звичайній горілці їх.
Рішили зібрати якісь кошти, допомогти армії таким чином. Так само такий зробити фестиваль і якісь продвинути торгівлю медом і якусь зробити допомогу армії.
Тобто виручку за булочки ви віддасте на пожертвування?
Да.
Я участвую у польському проєкті «Тематичне село». Після поїздки у Польщу виникла ця ідея. Таке. Нас підтримала, дуже, дуже класно підтримала Сорокотязька громада. Ну і ця ідея, ви самі бачите, що вона реалізована. І реалізована, в принципі, непогано.
Тобто ви задоволені тим, як проходить захід?
Задоволений, як захід проходить. Просто немає ніякої політики, немає нічого, люди відпочивають, якась така відрада в цей час повинна вона бути, і вона ось є. І таке можна робити. Тут невеликі гроші, тут грошей майже не задіяно. Просто велика ініціатива, велика праця, і от такий захід є. Я думаю, що це не перший фестиваль в Жашківському районі.
А якщо є ідея, значить потрібно її втілювати. Насправді така ідея вже кілька років ходила серед пасічників, але в них не було такого організатора. І от ми з колегою сіли, подумали і вирішили організувати таке свято. Організаційні моменти тривали досить недовго, місяців 3 десь так. Тобто головне бажання. Якщо є бажання, будь-яке свято можливо здійснитися.
А які плани на майбутнє?
Плани на майбутнє, такі самі глобальні наш план, столицею меду зробити Жашківський район, зокрема Сорокотяга. Як ми всі знаємо, що столицею меду при Ющенко було село на Київщині, а тепер ми його хочемо зробити тут, у нас на Жашківщині. Тобто цього року це свято такого на рівні району, а на наступний рік плануємо в межах області, щоб це свято було. Тобто ідея досить гарна. Надіємося, що ми її реалізуємо на наступному році. Буде у нас таке гарне, чудове, позитивне свято.
Саме такого плану от фестиваль, він вперше в нашому селі, і він такого районного масштабу, тому що залучено дійсно людей і запрошено людей з району. Звичайно, будемо аналізувати, що вдалося, що не вдалося. В цілому вдалося, тому що люди прийшли і кожен знаходить от тут свою віддушину. Багато тих, хто прибув сюди, тому що має своє коріння саме з цього села. І, ну, знаєте, село моє для мене ти єдина, це лейтмотив цього свята. Це наше коріння. Кажуть, буде село, буде й Україна. І Буде село, це значить не тільки хліб ростити, це значить і відроджувати наші духовні скарби, наші традиції, звичаї. От коли все це оживе, коли буде звучати линути пісня, коли будуть якісь народні традиції все більше і більше до нас приходити, і ми будемо цим жити. Народне мистецтво буде також оживати, ремесла наші. Я думаю, тоді ми матимемо майбутнє.
Ініціатори цього заходу планують зробити Сорокотягу медовою столицею України. Як ви на це дивитеся?
Вона для нас взагалі центр вселенної, як скажемо, центр всесвіту нашого, тому що вона для нас рідна, найдорожча, найкраща. І все, що десь хтось нам не пропонує, якусь ідею, щось створити, щось зробити, ми хапаємось як за соломинку, тому що зробити просто привабливим наше село, сільська територія, про яку десь будуть говорити і десь будуть знати, і дійсно розвинути ось, можливо, це маленьке дійство і перетворити його в якесь більш широкомасштабне, це, я думаю, буде лише плюс всій нашій громаді.